Всім привіт! Продовжуємо Need for Speed, і в нас Рейзор. Залишилось зовсім трішки, і цей паскудь буде перед нами. А, стійте, стійте, куди, куди, куди? Ні, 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 ні. Машину зробити. Ай, машину продати. Стояти. Мені щось там дали ж. DB9 мені дали. І Mercedes-Benz. Ну, чудово. 45 тисяч, 150 тисяч. Все. Тепер поїхали. Скільки ви? 805 тисяч готівкою, да? Так. Турбо є в нас? Є. Ну, тоді все. Так, по тюнінгу. Двигло останнє. Трансмісія остання, підвіска остання, нітро останнє. Шини теж найкращі. Тормоза також. А, так все, максимально прокачана машина. Ех. Слот був. Карбон не дуже хочу. Давайте зробимо ось так. Десь тут подвійний.
Ага. Навіть так. Ось такі рожки хай будуть. Ну да, нічого такого нема. Ось такий діамантик. О, можна їздити. До речі, це все, звісно, круто. Але ж це я бовдур на стартовій машині все проходжу. А давайте взагалі глянемо, що по машинах є. Що взагалі, які ціни? А то ми так... Мені здається, ми як на початку гри один раз зайшли в магазин машин, в автосалон.
Внимание всем! У нас потенциальный код 6 следовал на восток по Харбор Роуд.
Так і не були ні разу.
Внимание патрулям в этом районе.
Ай, бляха-муха, до побачення.
Код 3, погоня. Ждите подробностей.
Як вони мене іноді дістають.
4 выполняется.
Тільки з магазину виїхав.
Кто-нибудь сменить меня.
А, значок магазина зник. Ну десь тут він.
Окружайте район, я его упустил.
Внимание! Поступила информация, что код 6 ехал на юг по мосту Сисайд-Бридж. Он не мог уйти далеко. Оцепление вокруг точки и к востоку от нее.
Еть.
Ждите дальнейших указаний.
Диспетчер, это Чарли 3.
Блін, який же ж це об'їзд широкий насправді.
Приближаюсь к объекту северо-запада. Подтвердите запрос.
Куди я їду? Я не туди їду. Взагалі не туди.
Внимание участникам погони. Объект скрылся. Продолжайте патрулирование.
Тихо, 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 тихо. Понакидали мені тут. Так. <coughs> А, ось і красотка ця, да? А, ні. С-300. Ось Кобальт. СС. Красунчик мій. Ну, якось так ми бачили магазин, да? <laughs> Якось так. Зараз будемо дивитися, що взагалі є. Так, погнали. Гольфік. Ауді. Дві Ауді підряд. ТТ 3. Цікаво. Mitsubishi. Знову Audi. О, ну да. Toyota Supra. Mazda, CTS, Mustang. От Mustang це річ взагалі. А ціни взагалі 30, о, 75, Mercedes-Benz. Porsche, Dodge Viper. Gallardo. 911 Turbo. Corvette. Murcielago. Ford GT. Mercedes-Benz. Carrera. Боже, вона, я не знаю, вона якось так виглядає. Це, типу, найдорожча машина, да, я так розумію? Так виглядає. Прям жесть. Боже, що з... Звук як у боліда якогось. Де цей магазинчик?
Восток, Звонок в 911. Неосторожное вождение. Нарушитель ехал на юг по Оушен Хиллз Драйв. Ближайший патруль. Направляйтесь туда.
Мені сюди насправді.
Диспетчер, сообщите приметы.
Нарушитель на серебристом Порше.
Вызов принят. Дельце, похоже, интересное. Да, действительно неплохо. Спасибо за информацию.
Серебристий Порше? Так, почекайте. Я на оцій машині взагалі не готовий гонятися з чорно-білими. Чому я серебристий Порше, я так і не зрозумів. Але мені бажано доїхати до магазину. Тут дивіться, як і заносить. Ну, 200. Ну, це ж без прокачки.
Побережье, внимание.
Так. Ага, можна використати тільки, якщо вони встановлені. Двигло тільки одне, серйозно? Трансмісія тільки одна. Прикольна логіка. Тобто характеристики машина має більше, але при цьому їх менше прокачувати. В сумі вийде те ж саме. Я так розумію, да? 300 тисяч. Так, відділ для своїх потрібен. Випадково звук вимкнув. Так, це ми взяли. Це ми взяли. Це ми взяли. Все? 4? Ні, що забули. Підвіска. Беремо. Так. І тепер найцікавіше.
Ого! Оце зміна. Ну, давайте. Спойлер на спойлер. Ні, ну, мені здається, що це занадто. Так, сюди от такі здорові. Капот. Чи такий? Краще такий. Так. Хамелеончик якийсь, да? Червоний. А, не знаю. Нехай буде червоний, гаразд. Так, темно-червоний. Ну і спідометр ще поставимо. Ну, при новому корпусі, да, виглядає трішки по-іншому. Давайте спробуємо її. Що вона, як вона. Заносить дуже сильно. Ну, по швидкості кобальт. Ну, серйозно, давайте ось тут пряма більш-менш. Але мені здається, по швидкості кобальт. Ну. 310 не вилеті. Ну, давайте цей. Де моє сонечко? Іди сюди.
А де це було? А чому я не там? А, все зрозумів, де це було. Ну, типу, до 200, ну ось 200. Тобто, ну,
Всем, кто на связи, поступила жалоба от водителя. Его чуть не столкнули с дороги. Нарушитель двигался на север через Бикон-Пойнт. Требуется проверить вызов.
цікаво.
Прошу сообщить подробности.
Момент рації розмови.
Вызов принял. Сообщите номер дела, высылаю информацию.
Біля мене жодної машини не було.
Возможно, она связана с этим случаем.
310 на виліті, да? Ну, можна і з копами, пофігу.
Догнал нарушителя. Он пытается удрать.
Ну, тут я теж 300 робив.
Начинаем погоню. Высылайте подкрепление. Этого типа нужно задержать, пока он никого не убил.
326. Ні, ні, ні. Ну, моя ластівка — це моя ластівка.
Вас поняли. Сьерра 3.
Тому вибачайте, але ніяк, нікуди.
Подкрепление уже выехало.
Начинаем поиск. Я его упустил.
Обнаружен объект. Свидетель наблюдал, как он ехал на юг через туннель Кэмден. Выезды.
Що, парочку гоночок? <coughs> Потрібно показати Райзеру, що я готовий. Це він там щось тільки бігає. Так, ну давайте. На швидкість покатаємося. <coughs> Точніше, на час. Твою дивізію. Да, повороти, звісно, такі собі. Нічого, там десь я бачив і прямі відрізки будуть. Ех. Ну, жовте таксі, да, це ж класика. Плюс 20 секунд непогано.
<coughs> Ох, як гарно полетів, а? А? Може, ти накрутишся? Дякую. Ех, а це називається накрутив собі бігудів. Так. Тепер потрібно їхати нормально. Я ж поки крутився, часто йшов. Можна без коментарів. Я не знаю, чого вона літає вся сьогодні. Не, ну мені взагалі не сподобалася тачка, якщо чесно. Вона типу остання, найкрутіша, найдорожча. Ну, в мене враження реально, що моя ластівка, моє сонечко, моя зайка просто банально швидше. Ну, вона реально швидше. Це кобот рве. Півхвилини в запасі. Можна ще пару бочок закрутити. Я, звісно, жартую, але такий легкий день. <coughs> Є контакт. Ну, це скрай. <laughs> Це просто скрай.
Опа. І фінішна пряма. Є контакт. А?
Второй канал, внимание.
Якось так ось. Так. Ластівку свою ми доробили. Літає як цей. Червоного помідора теж зробили, придбали. Ну, не знаю, ще раз <laughs> спробую колись, але, ну, кобальт, це кобальт, це просто, ну. Ви просто подивіться на... До речі. Це кобальт. Оце машина, з котрою я пройшов все і пройду ще більше. Ось. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша мотивація, моя мотивація. А вам бажаю, як завжди, всього найкращого і, звісно, вдачі.